Всім привіт! Мене звати Леся, і сьогодні я хочу розказати вам про те, як я досягла успіху на своєму попередньому ютуб каналі. На своєму прикладі я плавно хочу підвести до трішечки іншої позиції в досягненні успіху, тому що, як показує мій досвід, в моєму випадку успіх досягається якось взагалі не так, як розказують більшість експертів і пишеться в книжках. Тому я сьогодні хочу розказати про свій попередній канал, який так само називався Леся Вещева. На ньому я набрала більше ста тридцяти п'яти тисяч підписників. Ось моя срібна, чудова, прекрасна кнопочка, як ознака того, що я змогла чогось досягти в своєму житті. Почалося все з того, що я дуже любила переробляти в своїй квартирі меблі, якісь поробки робити. В той період почався саме тренд на ді ай вай. Я активно переглядала відео. Була наша українська блогерка, яка підхопила от саме подачу цих ді ай вай, як це роблять за кордоном. І вона буквально копіювала майже все, як вони робили. Може, самі поробки ні, але от прям подачу, деякі відео були просто один в один, як в іноземних блогерів. Мені дуже подобалася її подача, вона була сучасною, цікавою, експресивною. Але в той момент я, в принципі, ще не задумувалася про те, щоб вести канал от саме як вона. Хоча в мене вже тоді закрадалася думка, що я хочу мати свій ютуб канал і щось там творче таке робити. Скажу чесно, я була абсолютно далека від того, як робиться контент, і, і всякі ці технічні моменти були зовсім ще мені не знайомі. Від слова, ну взагалі, я була просто нуляча в тому. Кілька місяців виношувала цю ідею. Якраз я проходила, до речі, книжку «Шлях митця», де е, трішечки розкривала свою мистецьку сутність. І, в принципі, ніяких стратегій і нічого я не продумувала. Мені просто хотілося вести свій ютуб канал і досягти в ньому певного успіху, набрати підписників, тому що мені хотілося доходу в доларах, оскільки там якраз був п'ятнадцятий рік, ситуація в країні була дуже нестабільна, почалася війна, хотілося якось забезпечити ось цю стабільність і бути більш певнішою в своєму завтра. Ніяких кроків я не робила, а просто хотіла і спостерігала за іншими блогерами. Ось і на цьому все. Якось я була підписалася на цю блогершу в соцмережах, і там вона розмістила оголошення, що їй потрібна помічниця. Я здивувалася, тому що вони жили в Швеції до цього, і, як виявилося, вони нещодавно переїхали, і її канал почав набирати доволі таки гарних обертів. У неї тоді було щось півмільйона вже підписників, і їй вже знадобилася допомога в зйомках її відео. І я відгукнулася, тому що Мені стало цікаво, як це все відбувається зсередини. Там сенс був не в оплаті, тому що оплата була доволі невисока, попри те, що канал уже їй приносив чималі доходи. Тим не менше, я знала, за чим я туди йду, я хотіла отримати якісь знання і побачити, як це все відбувається зсередини, і зрозуміти, про що це взагалі і скільки там заробляють. Вона відгукнулася. Як виявилось, от, отут прям ось такі штуки, які не сплануєш і стратегічно не продумаєш. Коли вона переїхала в Київ, виявилося, що вони жили буквально через дорогу від мого будинку. Це було таким одним із цікавих моментів. І так, я почала в неї знімати і потрішки випитувати, розузнавати, що як робиться, як монтується, тому що я у всьому була нуль. Я навіть попервах ставила на кожне відео одну і ту ж заставку, як і на канал. Тобто я не розуміла, що для відео це картинка як, як для відео. Тобто настільки я була нуляча в цьому. Тим не менше, я всьому цьому навчилася. Я в неї запитувала, скільки в неї коштує реклама. Вона сказала, що на той момент було п'ятсот доларів, здається. І для мене це була чимала сума. Хоча, дивлячись на те, як в неї тоді брали рекламу і як ці канали розвинулися, то, в принципі, можна було би навіть вкладати в рекламу кошти, і це би дійсно окупилося тобі значно більше. Я активно зайнялася зйомками свого каналу. Подекуди іноді я ходила до неї знімати її відео, ще десь набирала досвіду, але потім все-таки це все відійшло, я вже не хотіла знімати її, але тим не менш вона була для мене стартом в моїх перших п'ятистах підписниках, тому що вона поставила вподобайку на якесь моє відео, і воно в неї висвічувалося на її сторінці каналу. І таким чином я набрала свої перші п'ятсот підписників, і трішечки мій канал заворушився. Вона мої намагання в створенні контенту тоді оцінила і сказала, що в неї є там знайома, яка хотіла в неї придбати рекламу, щоб вона прорекламувала її канал, але вона не захотіла, тому що, каже, її контент був, ну, непрезентабельний для того, щоб вона його в себе рекламувала. А мій вона похвалила і сказала, що я дуже швидко вчуся. Звісно, це мені полестило і простимулювало працювати далі над своїм каналом. Далі я е, зняла кілька цікавих відео про блокноти, і вони в мене залетіло. Тобто, знову ж таки, мій канал ще почав рухатися, і там вже було біля п'яти тисяч підписників, десь так, може трохи більше. Я наполегливо знімала відео далі. Не скажу, що мені це давалося легко, оскільки я це все робила сама і монтувала, і, тобто, і сценарії, і це все мало бути якось так динамічно виглядати. Справа там була навіть не в самих поробках, а в тому, щоб цей контент смачно виглядав. Так я пропрацювала майже рік, і канал став. На той момент було десь у мене до тридцяти тисяч підписників, щось таке. Він зовсім став, було мало переглядів, які абсолютно не відповідали тим тридцяти тисяч підписників. І я трішечки так потухла, можна сказати, тому що перегляди давали той стимул якийсь для зйомок, а коли їх не було, то це Від цього спадала мотивація. Потім почався тренд в Ютубі, де малювали себе, художник себе малював в різних мультяшних стилях, чи просто в різних стилях, я вже не пам'ятаю. Здається, це було просто в різних стилях. І я думаю, а чому би не спробувати намалювати не себе, а блогера якогось відомого. І, звісно, першу, яку я взяла, це ось ця блогерка, в якої я підпрацьовувала, тому що я дуже хитра людина, і я припускала, що, можливо, вона мене десь в соцмережах там репостить мої відео, тому що воно би було про неї. Що і відбулося, і це почало знов рухати мій канал, почали набирати перегляди, підписки. Потім я це все підхопила і давай знімати відео в мультяшних стилях і про інших блогерів. Тобто я таким чином зробляла собі безкоштовну рекламу, мільйонники репостили мої відео. Чи могла я таке стратегічно продумати наперед, як я буду просувати свій канал, як буде мій канал підніматися? Зовсім ні, тому що тоді навіть тренду такого не було геть і близько. Я на цих відошках заробила собі срібну кнопку, грубо кажучи. Врешті мені е, набридло це знімати, я почала переводити на якісь інші тематики і відео, а вони взагалі дуже мало переглядів набирали, ну, деякі більше, деякі менше. В цілому, мені здається, я десь вигоріла, тому що мені хотілося якогось росту, хотілося більш якогось же дорослішого контенту, чогось такого, чого хочу я. Тому я зробила висновок, що якщо ти хочеш багато підписників і хапаєшся за тренди, то хапайся за ті тренди, які ти будеш готова втілювати багато разів. Або ти маєш розуміти, яку ти аудиторію набираєш такими відео, і чи будуть ці люди підходити тобі в подальшому для твого контенту. Грубо кажучи, я в певний момент із свого каналу виросла, мені більше не захотілося знімати оті такі невибагливі відео більш розважального характеру. У мене тоді ще й почалася криза на особистому фронті, я просто закинула той канал. Він був російською мовою, я тоді собі дуже зраджувала насправді, тому що я ще з самого початку хотіла знімати українською, і мені всі блогери казали, що це надто альтруїстично, що він не буде мати того резонансу. Тим не менше, ось ця зрада собі все одно вона дала знаки, тому що я не могла бути до кінця собою, адже я українською спілкувалася завжди, і от заради цієї вигоди я ніби продалася. Це стало, не сказати, що довготривалим, тому що тобі рано чи пізно все одно захочеться повернутися до себе і спілкуватися тією мовою, яка тобі рідна і близька, або хоча б тією мовою, яка би тебе розвивала і розширяла твої горизонти. А я розширятися не збиралася в горизонтах російськомовних. Тому я би краще, мабуть, вже тоді знімала б англійською мовою, але Напевно, для мене то була на той момент зависока планка. Можливо, вам ще цікаво, скільки я заробила на тому каналі. Десь приблизно я вела його два роки, можливо, сюди більше. Я не можу чітко порахувати, скільки я заробила, тому що, по-перше, був різний вид заробітку, і я його, на жаль, не підрахувала. Від самого каналу в мене було приблизно дві з половиною тисячі доларів за весь час. Тобто це небагато, враховуючи те, що я вкладалася от і до. Я працювала на нього більше навіть, ніж на якійсь роботі. Також були такі прямі інтеграції, прямі реклами, де мені просто платили за рекламу. Пропозиції були не так часто, але все одно мені дуже подобались такі чеки, що там за одне відео я там могла зробити шістсот доларів, просто озвучивши. Я не можу сказати, що просто, це було непросто, тому що я до того всього йшла довгий час, багато відео робила за безкоштовно, але просто коли вже були пропозиції, то я інтегрувала рекламу в деякі свої відео. Багато було товарів, які я обмінювала, там мені здавали певний максимум коштів, на які я можу замовити товар. І тобто це такий був обмін товаром. Мабуть, найбільше, що я мала з ютуб каналу, це коли вже я його взагалі закинула, не вела. Мені надійшла пропозиція поза межами ютуб каналу, де я мала вести контент для одного застосунку. Це був контракт на півроку, і тоді, ну, на той час це були чималі для мене гроші, це по тисячу, півтори тисячі доларів в місяць, залежало від того, скільки контенту я знімала. І тоді я просто брала свої відео з ютуб, форматувала їх у вертикальний формат і тим самим ще трохи відбила собі свою роботу на ютуб. Довго він мене висів, як валіза без ручки, тому я від нього врешті відмовилася і просто ще заробила на ньому кошти, і тепер в мене його немає. Що я можу сказати? Не можна було стратегічно спланувати успіх каналу, від слова взагалі. Тому що знайомство якесь спонтанне, співпраця, людині захотілося в себе викласти там моє відео, це неможливо предугадати. А якщо ти такі якісь речі, можливо, навіть уже на попередньому досвіді чи на чиємусь досвіді намагаєшся стратегічно вилаштувати і йти по цьому шляху, то далеко не факт, що в тебе це вийде. Скоріше за все, в тебе це не вийде, якщо ти вже очікуєш ось такий план подій. І я часто себе ловлю на такому якомусь внутрішньому дисонансі, що от я загорілася якоюсь ідеєю, я хочу її втілити, і мені потрібно, наче як мати якусь стратегію, як це втілити. Моєму мозку потрібно знати, як.
Потрібно бачити весь ось цей шлях від і до. І я починаю це все крутить, продумувати, а як те, а як те, а це не виходить, а тут не виходить, а тут я не вірю, а тут вірю, а тут ще щось. І я знаходжуся в якихось оцих гойдалках таких незрозумілих, і я врешті просто не приступаю до діла. І навіть якщо я влаштовую стратегії, на мене ця стратегія починає тиснути, мені вона стає нецікавою, тому що вона передбачувана. А я людина творча, я не люблю передбачуваність в житті, я люблю цікавість, я люблю новизну і люблю спонтанність. Тому, мабуть, стратегії підходять для людей раціональних. І вони в них дуже круто працюють. І я за них дуже рада, що в них це працює і що вони так можуть. Але багато людей, вони нераціональні, і такий метод в них не працює. І коли люди творчі, коли люди, в яких працює інша півкуля <laughs> їхнього мозку, вони намагаються себе от як коло помістити в цей квадрат, а воно не поміщається, і вони не розуміють, що відбувається, і вони гадають, що з ними щось не так. Але ні, якби інструмент не той вибирають люди. І просто пропагують звідусіль ось ці стратегії, якісь планування і таке інше, але просто багато хто не враховує, що це не для них спосіб. І, на жаль, наш спосіб як для творчих людей, він дуже непередбачуваний, і наш мозок не може це прийняти, оскільки йому потрібна якась опора, щоб він був спокійний. Він собі знає, що ось буде тут, буде так, тут буде так, тут буде так. Але в творчих людей так, на жаль, не відбувається, тому що коли вже чітко відомо, як буде, скоріше за все, творча людина туди просто не піде, тому що там не цікаво, там передбачувано. Або оце ще очікування, що воно має бути так, а коли воно так не відбувається, то е, ти починаєш себе цим якось мордувати, тиснути на себе. Коли ти собі спланувала е, чіткий план дій на якийсь день і е, виставила якусь одну головну ціль, і ти думаєш, так, мені треба зробити це, мені треба зробити в першу чергу помити посуд. Не будемо відхилятися від якихось дуже таких глобальних штук, але навіть на цьому прикладі можу сказати, якщо я кажу собі, що в першу чергу мені помити треба посуд, то я його в першу чергу мити не буду, тому що я не люблю тиск. На будь-який тиск в мене чиниться опір, усе. Так в мене не працює взагалі. Оскільки ця задача помити посуд була головною, Вона в мене весь день може стояти як головна, і до другорядних я не приступаю. Я починаю боротися з собою, щоб помити цей клятий посуд, а потім уже робити якісь інші речі. Але я не роблю ні головної задачі, ні другорядної, ні третьорядної, ніяких. Я просто впадаю в якийсь незрозумілий для себе ступор, моє тіло ніби ціпеніє, і я, ну, я просто взагалі нічого не можу робити. Останнім часом я почала жити за імпульсом, більше за якимсь бажанням, за якоюсь своєю внутрішньою інерцією, за покликом. І я, проаналізувавши все це, зрозуміла, думаю, боже, наскільки я стала ефективнішою. У мене тепер немає головних задач. У мене може бути просто список для того, щоб я в моменті бажання щось зробити, могла щось взяти для себе як ідею, тому що я багато про що можу забутися, так? А коли я так в свій списочок заглядаю, ось, я ж ось це зараз хочу зробити, ось це я хочу зробити, в мене до цього є відгук і поклик. І коли я починаю з якогось справжнього свого внутрішнього імпульсу, задіюсь, навіть якщо це взагалі не стосується моїх якихось м, цілей головних, я починаю діяти, і поступово я можу перейти врешті і до дій щодо своїх цілей. І за день я стаю дуже ефективною, моє життя для мене цікаве, я живу цей день, проживаю в легкості, я роблю дії з бажання, а не з тиску і напрягу щодо себе. І мені такий спосіб життя дуже подобається. Останній рік я працювала, і я зрозуміла, що наскільки врешті я вигоріла, тому що на мене все це тисне. Одна справа, коли я почала працювати, і це було три рази в тиждень, в принципі, на таке я могла погодитися, домовитися зі своєю душ-, душою, що ось тут я трішечки попрацювала, а далі я вільна. То врешті це перерош-, переросло в кожен день. Я поміняла протягом <laughs> цього циклу року кілька робіт і врешті повернулася на свою першу, де я працювала кілька днів в тиждень. І це переросло в п'ять-шість днів в тиждень. Я просто вигоріла. Все, в мене зараз настільки жорсткий опір до найманої праці, я не можу себе пересилити. І нічого не можу з собою зробити. І все, що я можу робити, це робити те, що мені подобається. Це знімати відео в ютуб, це впроваджувати якісь проекти, ідеї, там, де я відчуваю свободу, тому що я людина творча. І отака доля творчих людей, на щастя чи на жаль, я не знаю, але ми не раціональні, ми не схематичні, ми не прагматичні, ми не планомірні і не стратегічні. Це взагалі не про нас. І для таких людей, як ми, мають бути інші шляхи в досягненні успіху, коли ми довіряємо собі, коли ми довіряємо своїм діям, коли ми довіряємо своїм рішенням, коли ми довіряємо світу ззовні, який нам підкидає можливості, що і було в мене по життю, і неодноразово. Я вже нічого не хочу стратегічно продумувати, тому що я розумію, що це марна справа. Я хочу просто розвинути знову свій ютуб канал. Прошу вас мене підтримати, якщо вам цікавий мій контент, якщо я вам цікава як особистість, підписуйтесь, ставте вподобайки, це мені допомагає в просуванні. І ще, якщо вам дійсно цінний мій контент і ви хочете віддячити мені, пригостити мене філіжанкою кави, я буду вам вдячна, залишу карту також в описі під відео, може ще в коментарях. Тож, якщо ви людина творча, перестаньте на себе тиснути і думати, що якщо у вас немає стратегії, то з вами щось не гаразд. З вами все е, зашибісь. Просто будьте в потоці, віддайтесь своїм бажанням, своїм імпульсам, своїм натхненням, віддайтесь потоку Всесвіту, відгукуйтесь на зовнішні також якісь прояви щодо вас, і все у вас буде получатися ще краще, ніж ото в тих раціональних особистостей, які прораховують і досягають. Ми за них раді, хай в них все получається, у нас трішки не так, у нас буде інший шлях, для нас цікавий, новизна нас буде надихати, спонтанність буде додавати якогось драйву в житті. Радійте життю, насолоджуйтесь своєю присутністю, живіть в своєму тепер, і все з вами гаразд. Нікуди не потрібно бігти, ні за чим не потрібно гнатися. Живіть з цього поточного моменту, своєї присутності, свого тепер. І це от самий правильний шлях, який ви можете для себе обрати як людина творча і не раціональна. Все. Дякую вам за перегляд. Нагадую за вподобайки, коменти, ставте свій відгук, мені буде цікаво почитати. На все добре, пока-пока.